Повинні розуміти, що український народ є титульна нація, ніяких хасидів тут бути не може. Щиро ваш Петро Павличенко.
Вітання всім українці, український народ. Я хочу доповнити, що Діма обмовився, і не 70% українців було на переписі населення, а 78%, правильно?
І 73.
73, так?
Ну, сейчас, сейчас.
Ну, 73. Тобто, що цим можна сказати?
Нажми.
Те, що
Ну, було і більше, було могло б і більше, але ж ми знаємо, що тоді було, скажімо, фальшувалось, тому що русських як нація не існує.
Сейчас, сейчас, нажмешь, коли я буду говорити.
Розумієте, вони хотіли всіх асимілювати під русських.
Ближче, щоб чутно було.
От, до речі, зараз путінський режим хоче асимілювати під русських бурятів, киргизів, ну, які залишились. Для чого? Щоб створити нову, скажімо, імперію. Імперію, яка рушиться. Рушиться завдяки українському народу, друзі. І ми не можемо допустити нову імперію на нашій території. Тому що СССР як держава ніколи не було. Було імперія російська, яка не розпалась тоді, у 18-му року, яку захопили більшовики владу. А ми є досі державу таку не створюємо, ніхто її не створював. Друзі, читайте уважно історію, нема жодного документу щодо створення СССР. Але гроші були вкрадені ті Путіним і банди. Треба повернути гроші, тому що український народ створив свою державу. І тільки український народ сьогодні має всі права і повноваження на всі активи СССР. І якби ми це зробили за 30 років, війни б не було. А тепер вони що? Воюють нашими ресурсами, які ми не забрали у них. Отак от коротенько.